Продукти знову подорожчають з початком осені на третину. Песимістичні прогнози озвучили в Міністерстві економіки. Експерти підтвердили, передумови для зростання цін є. Що саме подорожчає і чому, розбирався Владислав Мілюкін.
На сорок відсотків основні продукти харчування українців подорожчають до кінця осені. Тривогу забили в Міністерстві економіки, мовляв, не в змозі утримати інфляцію. Експерти в прогнозах більш стримані, але не приховують, вже в вересні звичайний похід в магазин буде ще дорожчий, ніж зараз.
Увеличение цен, которое ожидается к осени, имеет достаточно глобальный для Украины характер, и он связан прежде всего с повышением цен на энергоносители.
Найбільше восени подорожчають овочі та фрукти, сезонний фактор, за ними молоко та сир. Ціни на молочку можуть піднятися на десять-п'ятнадцять гривень. Делікатесне нині м'ясо теж зросте в ціні. Один похід в магазин сьогодні обійдеться майже в сто п'ятдесят гривень. Це якщо купити кіло картоплі, цибулі, огірків, помідорів та ще літр молока, кіло цукру, пачку макаронів, хліб і кілограм курятини. Але вже восени цей набір стане на півсотні дорожче.
Нужно или снижать производство. Если они снижают производство, то недостаток продукции на рынке мгновенно повышает цены. Спрос и предложение – это один из основных рычагов движения рыночной экономики.
Ну а ось що дорожче в будь-яку погоду, так це гречка. Крупа, яка вже майже по ціні м'яса, українці вже не їдять.
Гризуться, не кусаються ці ціни на гречку. Позволить аж ніяк не можна.
Сильно кусается. Ей цена, наверное, до десяти, потому что она вот она за городом растет.
Швидше за все, кажуть аграрії, сорок-сорок п'ять гривень за кілограм крупи стануть для українців реальністю. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір, новини С Т С.